Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про дощового черв'яка. Середній дощовий черв'як має червонувато-коричневий колір із загостреним заднім і переднім кінцем. Він не має очей чи інших виразних рис обличчя, є лише простий отвір для рота. Дощові черв'яки мають довгі сегментовані тіла, покриті мікроскопічними щетинками або щетиною, які допомагають закріпити і витягнути черв'яка через поздовжнє скорочення м'язів. Дощові черв'яки не мають легенів і поглинають кисень безпосередньо через шкіру. Для цього вони повинні залишатися вологими і змащують шкіру залозами вздовж тіла. Дощові черв'яки – це безхребетні, у яких відсутній скелет. Для підтримки та формування тіла вони наповнені целомічною рідиною. Іноді здається, що дощові черв'яки мають навколо свого тіла пояс або сідло. Це структура, що містить дозрілі яйця. Дощові черв'яки зазвичай живуть у вологому, але не мокрому пухкому ґрунті. Їх також можна зустріти в розсипчатій підстилці, а після дощу їх можна виявити на поверхні, коли їх витісняють із заболоченої водою ґрунту. Багато садівників вітають дощових черв'яків, оскільки вони аерують і збагачують ґрунт своїм послідом. Вони цілком задоволені компостом, наїдаючись, розкладають рослинні речовини. Нору дощового хробака можна побачити по купі темних, схожих на пісок, посліду або зліпків, що оточують вхід. Дощові черв'яки містять і чоловічі, і жіночі статеві клітини. Поясоподібна набрякла ділянка на тілі дощового хробака, яку зазвичай називають сідлом або поясом, називають клітелом. Він виділяє слизову речовину, яка утворює капсули, які захищають яйця. Усередині дозріває від 1 до 20 яєць, яким потрібно вилупитися. Від 60 до 90 днів залежить від факторів навколишнього середовища, таких як вологість та температура. Повному дозріванню дощового хробака потрібно до року, а в дикій природі вони можуть прожити від 4 до 8 років.
Типовим харчуванням дощових черв'яків є гнила речовина, підстилка листя, мікробні гриби та інші мікроскопічні організми. Дощові черв'яки важливі для навколишнього середовища. Розщеплюючи органічну речовину та пропускаючи її через кишечник як новозбагачений ґрунт. У дощового хробака немає зубів, тому він ковтає пісок, щоб допомогти подрібнити їжу в своїй багатокамерній кишці. Коли дощовий черв'як закопується і харчується, він аерує ґрунт і додає поживні речовини з глибинних шарів ґрунту у верхні шари, полегшуючи ріст нових рослин. З цієї причини їх дуже цінують фермери та садівники у всьому світі. Тож ми бачимо, що дощові черв'яки є дуже корисними для ґрунтів, для сільського господарства, і тому їх потрібно берегти і цінувати. Дякую за увагу!